Доброго дня! Слава Україні! Перед нами ряд фундучків, які я вирощую по інтенсивній технології. Ряд на шпалері, інтервал посадки між рослинами метр, між рядами, ну, у мене тільки один ряд, але від персиків 3 метри. І роблю першу профілактичну обробку фундука від хвороб і, зокрема, від моніліозу, від плодових гнилій і від шкідників. Бо щось нападає на мій фундук, якась така тля. Необична, то, певно, якась спеціальна, ну, така тля, яка по фундуку, бо більш ніде на деревах такого немає. Тоді йде така патока тече і непривабливі рослини, і дуже тяжко з нею справитися. Я вирішив для профілактики, от коли зараз вже починає воно то все вилазити, відкладати яйця, починається цикл, її вирішив обробити фунгіцидом і інсектицидом. Фунгіцид використовую той же Бенелус, 16 мл на 10 літрів води, ну і інсектицид Ландекс 12 мл на 6 літрів води. Ой, на 10 літрів води. Фундучки гарно розвиваються, гарне було цвітіння, не попідмерзали. Зараз, в залежності від сорту, різний вегетативний розвиток. Наприклад, таке як Косфорд, тут ще маленькі листочки, а, наприклад, Караманівський, то вже от такі прирости є по 10 сантиметрів. Ну і вже мусово його обробити. Вибрав цей препарат Бенелус, тому що в нас зараз дуже низькі температури, вночі знов десь 2-3 градуси і цілий тиждень буде йти. На день, як вийде сонечко, то прогрівається до 15, а так як сьогодні сонечка немає, то і зовсім буде десь 6-8. І десь в Львівській області випав град, що дуже холодний такий вітер, що не хочеться навіть на город виходити. Ну, але рослинам треба допомогти, профілактично обробити, щоб потім уже не лікувати ті хвороби і не винищувати ту всю гадость із шкідників, маю на увазі, яка поселиться в нас на наших насадженнях.
Пиріжок по сортах пройду, то шедевр. Шедевр теж гарно розвивається, він раніше розвивається за Косфорда. Ну і пиріжок чуть-чуть відстає від шедевра. Це у нас є Морозівський, теж гарний розвиток. Уже дивіться, яка листова пластина. Бенелус — це системник. От якраз він все гарненько впитає в себе листовою пластиною, потягне по всіх гілочках, навіть якщо десь не попаде препарат, то він системний, попадаючи на один листочок, він входить в рослину і соком розноситься по всій рослинці. Краса мого фундукового рядочка — це є сирена. Він, бачите, який червонолисний, дуже гарно виділяється на фоні фундучків і радує око. При тому він гарно врожайний. От так я його формую V-образкою. Спочатку хотів у два веретена, але дивлюсь, що є місце. Почну формувати у чотири веретена, ну а там буде видно. Отака робота на сьогодні. Не дуже приємна погода, але треба робити. Дякую за увагу. Слава Збройним силам України. Героям слава! Ще забув сказати локацію, це місто Тернопіль.